Всім привіт! З вами Назар. Сьогодні я знімаю відео, як я, що буде, якщо кинути яйце резинове, таке, що робиться, типу, кидаєш в оцет, два дня чекаєш, і воно робиться резинове. Будуть кидати з п'ятого поверха там. Ось, от там з п'ятого поверха. Зараз чекаємо їх. Чекаємо, чекаємо. Так, де вони? Де вони? Во вони, во вони. Я зараз ближче. О, там дві башки. А! У-ху-ху! У! Ви бачили? А, а то не резинове, то просте, блін. Я думав, що другим разом кинем резинове. Блін, я не знаю, що воно тут просто. Дивіться, що зробилося. Воно чуть на мій телефон, там сантиметрів від мого телефону. Дві, так. От. Тут. Що де є? Тут. Де ще шкарлупу знайдемо? Шкарлупа, де є шкарлупа? Шкарлупа, лупа, шкарлупа. О, дивіться, ще де. О, ще. Маленьке, але. Так. Во, дивіться, дивіться. О, ті лохи, що кидали. Один, а от другий біжить. Диви, воно того, де воно є. Десь тут во аж долетіло. Ні, то ні, то фігня. Десь тут во якесь маленьке було. Туди, а во, во, во. Во того. Дивіться, де воно, де яйце?
Та вибий вже, та вибий вже.
Де яйце, а де воно? Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Назік, Богдан і Мар'ян.
Лайк. Лайк, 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 лайк.
Лайк, лайк, лайк. І друге відео ми будемо знімати як резинове яйце.
Йоу.
Bye, йоу.
Є, є.
А знаєш?